Із Луцької ради церков вимагають виключити представника Московського патріархату, очільника Волинської єпархії УПЦ. Таку пропозицію на сесії міськради озвучив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Він нагадав, уже рік діє закон, який визнав російську православну церкву поза законом, а пов'язані з нею структури мали час розірвати зв'язки із московським центром. Та досі цього не зробили.
Таким чином, держава у правовий спосіб викорчовує ворожу російську церкву з релігійного життя держави та, очевидно, очікує на більш рішучі дії у громадах. Сьогодні ні в кого немає сумнівів, що Російська православна церква є невід'ємною частиною московського тоталітарного режиму і цілковито контролюється Путіним та його спецслужбами, активно пропагує русскій мір і війну проти України.
Саме тому, наголосив обранець громади, вчергове вимагаємо у міського голови офіційно зробити перший крок і порвати зв'язки з Московською церквою у нашій громаді, адже це сприятиме суспільній єдності та міжконфесійному діалогу в межах Луцької територіальної громади. Натомість міський голова жодним чином не відреагував на це, а закликав депутатів переходити до формування порядку денного.